Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ державі, який віддано та до кінця служив ваш батько. Право ліво руч.
Боже Небесний, ми славимо Тебе і величаємо за те, що Ти великий Бог.
І я мав честь познайомитися з Павлом Олександровичем в далеких 90-х, коли почав відвідати лише церкву, і ми були, коли жива ще була мама Рая в гостях. І знаєте, буває, з людиною можеш поспілкуватися лише декілька годин, а залишається на все життя. І Павло в моєму серці залишився такий позитивчик. Він завжди, у нього були шутки, прибаутки, він завжди на позитив, у нього завжди був юмор, у нього був гострий розум.
Житомир відвідала надзвичайний і повноважний посол Республіки Словенія в Україні. У рамках візиту посадовиця оглянула головну каналізаційну станцію, котру з 2019 року реконструювали за кошти цієї країни.
Цей проєкт спонсорується Словенським центром з міжнародної співпраці та розвитку. І зараз цей проєкт завершений. Наші делегації провели презентацію.
З початку повномасштабного вторгнення реалізація проєкту призупинялася. Однак наразі заплановані роботи виконані. Реконструкція, говорить директор водоканалу, була доволі важливою для Житомира.
Це головна каналізаційна насосна станція, через неї перекачуються всі стічні води міста Житомира, і без її роботи неможливо перекачувати каналізаційні стоки з міста на очисні споруди.
Вона була побудована ще в 1978 році, і все обладнання практично відпрацювало 50 років, було застаріле і дуже аварійне.
Пані посол говорить, проєкт, котрий запропонувала українська сторона, сподобався підрядникам. Тож Житомир отримав грант у сумі близько 2 мільйонів 400 тисяч євро. За ці кошти було замінено усе технічне устаткування на станції.
Замінили все технологічне обладнання – трубопроводи, кабеля, насоси, двигуни, шафи керування, автоматизацію провели, високовольтні трансформатори замінили. Тобто повноцінно все, насосна станція, фундаменти, стіни залишились старі, а обладнання все нове, сучасне.
З таким обладнанням, говорить керівник, дають гарантію, що аварійні ситуації, які траплялися у 2021 році, більше не повторяться. Однак інші каналізаційні станції міста також потребують втручання.
Вони також в більшості, скажімо так, в стані експлуатації 50 років, але частину невеличку, близько 4 каналізаційних насосних станцій, водоканал протягом останніх 6 років самостійно реконструював. І зараз ми очікуємо, нам по гранту Світового банку мають приїхати нові насоси, і ми очікуємо також більшість насосних станцій насосне обладнання замінити.
Загалом співпраця Словенії з Україною тільки посилилася після повномасштабного вторгнення. І сьогодні також обговорили можливі наступні спільні проєкти.
They inform us that the project have upgrade or that will continue and they will need a new sponsoring.
Нам були представлені подальші проєкти. Ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх одразу підтримаємо. Вони ще будуть розглядатися. Але ми маємо намір співпрацювати надалі і також розглядати проєкти іншого типу, не лише інфраструктурні.
So we will see the possibility if the Slovenia can help in that. I cannot say in advance.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Вдруге зустрічати новорічні свята нам доводиться в умовах повномасштабної війни. З огляду на це, Житомир знову відмовився від гучних святкувань.
Звісно, зрозуміло, що великих заходів ніяких не буде. Єдине, що ми точно знаємо, що потрібно дітям. Дітям потрібно подарувати новорічну казку та надію на майбутнє.
З 1 грудня у маєтку Філіпова працюватиме резиденція Святого Миколая, яку можуть відвідати усі охочі. Також приходити можна цілими шкільними класами, однак за попередньою реєстрацією від класного керівника.
На дітей буде чекати анімаційна програма, де буде можливість погратися з казковими героями. Також вони будуть писати листи на північний полюс до Святого Миколая, а також потім розповісти віршик або просто поспілкуватися зі Святим Миколаєм. І наостанок зробити обов'язково фото.
Вітати житомирську малечу із святами будуть також окремо у кожному районі міста, як і минулоріч. Попередньо працюватиме 12 локацій.
У нас попередньо то це буде один і той же певний час, але будуть різні локації, де теж буде анімаційна програма з казковими героями, які будуть, програма буде розрахована на одну годину. Тому що, враховуючи досвід минулого року, Дітям було в першу чергу холодно.
Витратити на такі святкування цього року планують близько 100 тисяч гривень. Кошти, кажуть в управлінні, підуть на транспортні послуги, матеріали для майстер-класів та аніматорів. Також закупили солодощі.
Закупили попередньо по системі Прозоро Маркет 2500 подарунків для привітання дітей. Це солодкі подарунки, вартість згідно закупівель Прозоро Маркет, вартість одного подарунку складає 94 гривні, вага якого 400 грам.
Аби не створювати масових скупчень, місто не будуть прикрашати ілюмінаціями та фотозонами, а також не наряджатимуть головну ялинку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Соціальна ініціатива народного депутата України Арсенія Пушкаренка «Діти перемоги» покликана підтримати родини військовослужбовців, продовжує дарувати радість малечі Житомирщини.
Дуже хочеться, щоб ті діти, які зараз, чиє дитинство припало на ці страшні воєнні роки, щоб вони і відчували себе, і знали, що вони насправді діти перемоги. І цей проект покликаний дати трошки радості, вселити оптимізм, поділитися хорошими емоціями.
Цього разу свято завітало до Городницької та Ємільчинської громад. Там провели два заходи. Розпочали традиційно з розважальної програми. Діти гралися з аніматорами.
Це допомагає відволіктися від тих проблем і переживань.
Продовжили заходи виставою від акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Сценарій режисер писав за мотивами казок Івана Франка, де зібрав три твори з однією провідною ідеєю.
Ми вчимо дітей кмітливості, винахідливості, це з вистави, та розуму, що ці речі дуже важливі в нашому сучасному світі, в соціумі, коли ти будеш читати, коли ти будеш активний, коли ти будеш розумний, і трішечки десь винахідливий, і все в тебе буде гарно, і наша Україна буде славною державою.
І зажила ворона з тих пір спокійно.
Хоч хтось спокійно.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Ось так. Ось так хитрість їжачка допомогла врятувати вороненят.
Депутат Ємільчинської селищної ради розповідає, наразі малеча має набагато менше свят, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Тож проєкт «Діти перемоги» допомагає їм хоч на декілька годин забути про тривожні новини та повеселитися.
На обличчях у дітей була посмішка, скажімо так, і для них це були позитивні емоції на фоні того, що в нас в країні відбувається війна. Я думаю, що це дуже-дуже гарний захід для того, щоб все-таки діти якось перемкнулися і могли отримати ряд позитивних ще якихось емоцій.
На завершення свята дітей чекав сюрприз – пес Патрон. Саме він найбільше сподобався маленькому Ілюші.
Мені сподобалось сьогодні фоткатися з пес-патроном.
Ну, я знаю, що це просто то людина продіта в костюм.
Та не може бути, ти що, то справжній?
Ні, мене не проведете.
Організатори планують відвідати з проєктом «Діти перемоги» усі куточки області, аби охопити якомога більше дітей військових та подарувати їм позитивні емоції. Різке похолодання та снігопади останніх декількох днів триватимуть недовго. Синоптики прогнозують, вже завтра стане тепліше.
Стабільність – це не про погоду. Вже завтра, 24 листопада, очікуємо на хвилю тепла. На Житомирщину вийде теплий фронт, температура підвищиться до 3-4 градусів тепла і вночі, і вдень.
За плюсової температури сніг перетвориться у дощ. Окрім того, очікуються сильні вітри.
Особливо у північній половині області, де будуть штормові пориви до 15-18 метрів за секунду.
На вихідних погода покращиться, можливі навіть сонячні прояснення.
Вітер ослабне, а температура буде вночі слабкий морозець 2-3 градуса, а вдень близько нуля. І це стане справжнім сюрпризом для любителів відпочивати на природі.
Однак холоди відступлять лише на вихідні. Починаючи з наступного тижня, Україну атакуватимуть південні циклони.
Вже 27 листопада вийде перший циклон на Україну, але він буде рухатись на територію Київської області, проте Житомирщина теж опиниться в його орбіті, це приблизно східні райони області і місто Житомир.
Циклон принесе на Житомирщину сніг, поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду, а на дорогах знову утвориться ожеледиця.
А температура повітря знизиться вночі до 6-8 градусів морозу, а вдень мінус 3, мінус 5. Наступного удара стихія завдасть 29 листопада, і на цей раз циклон буде рухатись прямо на територію Житомирської області.
Сніг буде ще більш інтенсивним, зберігатиметься сильний вітер та мороз. Тобто зима остаточно розпочнеться на Житомирщині ще до кінця листопада. Катерина Волкова, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ну що ж, друзі, вітання всім, хто до нас помалу так доєднується. Українська прем'єр-ліга, так, чемпіонат Ю-19, Донецький Шахтар сьогодні приймає Житомирське Полісся, 15-й тур. Доволі таке цікаве протистояння. Важко, при тому, що на воротах отакий кремезний голкіпер. Йде подача, момент! Одразу деякі взагалі з льодом покриті. Момент, ще один удар головою Михайло, який наколотив багато м'ячів у цьому сезоні. От момент, навіть простір головного тренера Шахтаря. Хусрав Туїров класно підключив капітана команди, так Олег Пушкарьов, і навіть втрата м'яча, і може бути вже якась контратака від Полісся. І тут Атаку і віддає в центр. Цуканов Віктор, удар по воротах. І перший такий атака донецького Шахтаря лівим флангом. Простріл. Передача праворуч. Олег Пушкарьов приймає м'яч, стріляє навіть. І ще одна метушня у другій команді. І тут момент дуже цікаво пробивав. Щось придумати, не тільки банальні подачі, які не вінчаються успіхом. От перший тут знову по ногах отримав футболіст донецького Шахтаря. Тут блокують футболісти житомирської команди. І фол. Ось сніг, коли на полі лід, коли просто знаходитись важко, не те, що бігати. От знову можуть з'являтися зони. І тут зараз момент може бути. Скидка, удар в суперниках для збірної. Ще одна спроба удару від... І атака швидка. Атака донецького Шахтаря. Савін Даніл лівим флангом стріляє поворот. М'яч. То, звісно, моментів. Момент який? Ось так. Забиває донецький Шахтар на останніх хвилинах. Таки стає рахунок 1-0. Отримав неприємне ушкодження. Тут момент і стійка! Рятує за цей удар. Помститись треба забитим м'ячем. Тут Хосрав Туїров, його спроба дальнього удару. І знову може бути момент. Простріл, удар. І от пішов на футбольне поле, і тут зберігається м'яч у Шахтаря. Іван Лосенко удар лівою ногою крутив. Помилка Роско Михайло. Може бути цікава передача. Удар по воротах. Небезпечна атака, і футболіст пробивав. І ще один момент, і що тут буде? І тут Михайло буде робити подачу, подача, удар навіть не акцентований відбувається, боротьба триває, падіння там, і що арбітр все бачить, він мовчить, нічого там не було, і момент атакувати, атакує, атакує, тебе підтримує. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут не зрозуміло. Деякі з них стабільно грають і красиво тут може бути, можна забивати і забивати треба було. Такої кількості матчу виходить, гірники будуть. Момент який. Ось так. Багато кутових сьогодні, і Шахтар не забивав з кутового жодного разу, а тут ще один кутового, але спроба знову є, і відбивання, можна стріляти. І атакує Шахтар зараз лівим флангом, простріл. Що тут може бути? Удар і знову. Олександр Ющенко правим флангом чекає на підключення. Антон Дрозд правим флангом простріл на дальню і треба забивати. Чергу зіграє проти Вереса та Дніпра 1, а тут спроба подати, так і вона просто приходить. А на цьому арбітр сигналізує про закінчення матчу між командами Шахтар Донецьк та Полісся Житомир.
В умовах воєнного стану важливим напрямом роботи Державної податкової служби України є розвиток онлайн-сервісів для допомоги платникам з метою забезпечення їх електронної взаємодії з органами ДПС. Щоб сплачувати податок було легко та зручно, а отримати електронні послуги просто та комфортно. На офіційному сайті податкової служби забезпечено доступ до низки безкоштовних податкових сервісів, зокрема, електронний кабінет, загальнодоступний інформаційний реєстр, іншими словами це ЗІР, сервіс «Пульс», кваліфікований надавач електронних довірчих послуг та інші. Набирає популярності серед платників нове безкоштовне програмне рішення Державної податкової служби – це мобільний застосунок «Моя податкова». Даний програмний комплекс застосовується для будь-якого пристрою, що підтримує операційні системи Android чи iOS із відповідними версіями. За допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» платник може отримати інформацію, зокрема про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, суму виплачених доходів, розрахунки з бюджетом, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи та інше. Корисним для платників є електронний сервіс «Інфотакс», тобто через месенджери Telegram або Viber платники можуть отримувати актуальну та необхідну інформацію, у тому числі повідомлення від ДПС, які допомагають вчасно сплатити податки та уникнути податкового боргу і штрафних санкцій. В повідомленні зазначається сума та вид податку, яку потрібно заплатити з посиланням в електронний кабінет. За цим посиланням можна отримати інформацію про реквізити для сплати. Стартували і хмарні підписи Smart ID від Приватбанку в електронному кабінеті. Для того, щоб скористатися послугою, потрібно обрати хмарний підпис та ЦСК, отримати посилання, відсканувати QR-код. Планується незабаром запустити хмарний підпис інших акредитованих центрів сертифікації ключів. Впроваджено інтерактивну податкову карту України. Саме інформація про сплату податків до державного, а особливо до місцевих бюджетів, набуває популярності у громадян та у суспільства. Громадяни щоденно цікавляться, за який рахунок функціонує громада. Відтепер користувачі мають можливість ознайомитися зі складовими профілів територіальних громад, зокрема, про загальні дані та демографію активних платників податків, сплату податків та боргових зобов'язань. Слід зазначити, що на сьогодні найпопулярнішим електронним сервісом податкової служби є електронний кабінет, який забезпечує можливість реалізації платниками податків прав та обов'язків, визначених Податковим кодексом України та нормативно-правовими актами. Вхід до електронного кабінету здійснюється за адресою кабінет tax.gov.ua, а також через офіційний веб-портал ДПС. Докладніше про електронний кабінет.
Електронний кабінет має дві функціональні частини – відкриту, загальнодоступну та приватну – особистий кабінет. У відкритій частині електронного кабінету користувачі мають можливість отримувати інформацію, яка відповідно до законодавства є відкритою та підлягає оприлюдненню. Через відкриту загальнодоступну частину електронного кабінету платник має можливість скористатися інформацією публічних реєстрів, наприклад, дані про взяття на облік платників податків, дані реєстру платників ПДВ, дані реєстру страхувальників, дані реєстру платників єдиного податку, дані платників акцизного податку з реалізації пального, дані реєстру неприбуткових установ та організацій тощо, пошуку фіскального чека, пошуку марки акцизного податку, ознайомлення з бланками податкової звітності та податковий календар. Слід зазначити, що на період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних електронних реєстрів, проте доступ до певних реєстрів відновлено за умови ідентифікації особи, яка бажає отримати такі відомості з використанням кваліфікованого електронного підпису. В приватній частині особистому кабінеті електронного кабінету надано можливість доступу до особистої інформації, реєстраційних та облікових даних, доступу до стану розрахунків з бюджетом, формування електронного витягу про стан розрахунків з бюджетом та фондами, електронного листування з органами ДПС, подання звітності в електронному вигляді. Щодо подання звітності в електронному вигляді, беззаперечними перевагами подання платниками податків звітності в електронному вигляді є вибір зручного для платника часу здачі звітності та економія часу на її подання, постійне оновлення програмного забезпечення відповідно до останніх змін у податковому законодавстві. Арифметичний контроль показників податкової звітності. Так, станом на 1 листопада поточного року частка податкових декларацій, що подані платниками за допомогою телекомунікаційного зв'язку, склала 98%. Із них загальна кількість податкових декларацій, що подані юридичними особами, 99%, фізичними особами-підприємцями 99,6% та громадянами 85,3%. Всі інші ініціативи, які дозволяють полегшити платниками податків громадянам процес отримання послуг, завжди підтримуються Державною податковою службою. Запроваджено електронний реєстраційний номер платника податків, так званий податковий номер. У мобільному додатку «Дія», який є цифровим аналогом паперового податкового номера, наразі понад 5 мільйонів осіб скористалися такою послугою. Відтепер цифровий номер платника податків у додатку «Дія» на ID-картці та свідоцтво про народження мають таку ж юридичну силу, як і картка платника податків. Документ, що засвідчує реєстрацію особи в Державному реєстрі фізичних осіб. Тож прошу вас всіх ще раз скористатися нашими електронними сервісами для економії вашого часу.